Оце погодка. Вчора продав мот. Приїхали два мужика, такі веселі. Кажуть, ми не молоді, але хочемо сильно кататися.
Ох. Все, стоп!
Один професійний громадський мотоцикліст,
Ви більше кататись любите, так?
Ні, крутити, а не кататися.
Людко доставити якісь стробоскопи, світло, сигналізацію, аварійку.
З нього дискотеку зробите.
Що, тут же все?
другий хокеїст, з його слів. Що, Рома Майк?
Малюємо собі сни, нам стелю тінять гілки. Якщо живий, увімкни, хочу бути як ти. Слайдиш по моїй шиї, не біди байдуже, то відстій. Володію мовою своїх тіл.
Приїхали, кажуть, хочемо сильно мотоцикл. Кажуть, та які проблеми? Гроші взяли? Кажуть, взяли, все як має бути. Добре, без питань, але то вже 4:30. Летимо до нотаріуса одного, кажуть, що ні, не зможу зробити вам генеральне доручення. Йдемо в інше місце. Кажуть, так, зможемо, йдіть оплачуйте квитанцію. Поки він квитанцію, поки я за ключами, впритик, коротше, всі юридичні нюанси оформляємо. І ще на моменті, коли я в юриста був, кажу, а якщо він не заведе?
Серйозно?
Це ми вже переоформляємо. Він каже, та ні, все нормально, це ж новий мотоцикл, які проблеми?
Чи заведеться він з першого разу? Ні.
Завести ніяк не могли. Десь близько години ми пробуємо його розкачати, мого двохколісного монстра. Ну ніяк ми його не можемо розкоптити. Що ми там тільки не дивились? Не хочу. Не хочу їхати з дому.
Так, запускай. Дивіться, як фари світяться. Бомба. Поки нічого не світиться. Но, раз. Це ходові такі.
Так.
Два.
Це підсвітка.
І це дальні. Три. Світло дуже хороше в нього.
А ледовські поставити взагалі буде супер.
І що? Поки я по інструмент поїхав, дзвонить мені майбутній власник, каже, все зроблено, завівся. Що тільки не робили, заряджали акумулятор, дивились, чи іскра є, іскра є, викручували свічку. Як виявилось, свічка суха, що вказує нам на те, що пальне не поступає. Коротше, поки я приїхав, він відкрутив там болт на отстойнику внизу карбюратора. Виявилось, що в карбюраторі був чи то конденсат, чи то домішки води в бензині.
Це я сам, так.
Страхую.
Не страхуйте.
Все, руки во.
Все.
Все, завівся, я сів, кажу, давай проїдусь, покажу, як треба. <laughs> Це щось я не міг там нічого показати такого, як треба.
Їду сам. Курва, я давно звідси не виїжджав.
Ледве помістився між двома стовбами.
Будете їхати? Ні. Але не впадіть, а? А він просяде під вами конкретно. Та ти що? Дайте, дайте йому!
Ви вже й погрузили?
На що ж, та ну тут що тут? Та тут?
Ви що, проїхались по трасі на ньому, ні?
Та ні, не треба там трасу. Він їхав.
Трошки дали, ні?
Добре, хватить з нього.
Ти бачив сам?
Ну, я трошки щось забоявся за вас.
Все добре.
Дивіться, шукав я за тою книжечкою.
Так.
Я її не знайшов. Якщо би я її знайшов, то я вам по новій пошті її відправлю.
Все, питань немає. А я там оплачу заберу.
Так, все, і хай буде. Що там?
Добре, та я вам і оплачу. Дивіться, зірку це оригінал.
Ага.
Даю вам.
Добре, добре. Це її стокова.
Це істоково, якби вам тяги не хватало, але я думаю, що має хватати.
То
Що, добре, пан Ігор, їду я.
здоров'я.
Все, приємні люди,
Так, все добре.
Все.
нехай вам служить.
Дякую.
Щасливо. А ти що, в свою чергу? Підпишись, прокоментуй, прожми лайк і можеш зробити шер, але саме основне – бережи себе. От їду на ньому, всі обертаються.
То зараз Ява, коли в'їжджає, оце взагалі всі дивляться. Ява це є 90.
Раритет.